Отже, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Криптосвіт. І сьогодні в нас огляд ринку. Тиждень пройшов, ми маємо глянути ринок. Але я хочу попередити, що я вирішила знімати так декілька новин, основні валюти, там біткоін, ефір і B N B, а решту криптовалют я зніму другу частину і закину її в Телеграм. Якщо вам дуже цікаво дійсно знати, який розпис по всіх криптовалютах, прошу переходьте в мій Телеграм канал і перегляньте собі детальніший огляд ринку. І ще, якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, напишіть пару коментарів і буде вам щастя. <laughs> Пігнали! Отже, друзі, якщо глянути на денний графік біткоїна, що нам кидається в очі? Я вже тут малювала такий, ну, для поста собі намальовку, просто її зберігла, щоб вам показати. Дивіться, ви бачите, як росте ціна і як падають об'єми. Це дивергенція, це розбіжність така, і вона чітка. Це на бичому циклі, коли почався бичий цикл в нас, і така дивергенція означає, що ми зараз тут або заходимо в боковичок, консолідуємося, або відразу йдемо вниз. Тому що продовжувати е, рух вверх різкий при таких розкладах, ну це рідко буває, це навряд чи. Дивіться, я просто відслідкувала, що було перед тим. Так само, дивіться, ми падали, у нас був медвежий цикл, ми летіли, ціна падала вниз, а об'єми вже починали рости. Тобто, дивіться, яка розбіжність, як звідси падає ціна і як ростуть об'єми. Тут ми консолідувалися, зробили такі собі закупки, перевзування, <laughs> як ми то називаємо, і різко пішли догори після такого. Тут так само у нас взагалі об'єми зашкалюють, при тому, що ми різко пішли догори. Тут вже бачимо, появляються в нас червоні свічки, тобто вже злилися ті, які тут заробили на тому, ну, на тому рості ціни. І все, зараз об'єми то на спотовому ринку дуже низькі. Тобто, ну, закупок точно немає, бо тому що були б закупки серйозні, об'єми би були ну, хоча б такі до середини. Значить, я думаю, що це починають вже заглядати в сторону шорта люди. Тим більше, що ми бачимо, в нас такі новини цього тижня вийшли цікаві. Зараз я про них детальніше поговорю. Отже, основна новина – це в Америці комісія по торгівлі товарними ф'ючерсами подала позов на генерального директора біржі Binance, на Чанпена Джао. Що, про що йдеться в позові? Основне це те, що біржа Binance в Америці зареєструвала торгівлю деривативами неналежним чином. Тобто в Америці є законодавство, яке обмежує торгівлю деривативами. Binance ще в дві тисячі вісімнадцятому році вже почала вести таку політику, такі собі лазейки шукала, як то в американський ринок таки влитися. Ну, ми розуміємо, там великі гроші, тим більше американці дуже люблять торгувати на біржах. Там це взагалі в них як культура, в них вже то більше як сто років, і то постійно ті, ну, Знаємо, чому вони хотіли туди попасти. І вони роблять, придумують якісь лазейки, обходять законодавство, хочуть, щоб їхні, їхня біржа відповідала законодавству, якісь шукають. Ну, звичайно, що там і взятки були, я впевнена, ну то таке, то вже мої думки. І якось вони в дві тисячі дев'ятнадцятому році таки внедрилися і почали торгувати на американському ринку деривативами. Тобто, дивіться, вже скільки років, чотири роки, ну, четвертий рік іде. Американці зараз штурмлять всі біржі. Це був попередній тиждень Huobi була, було чути про позов. Вбили вони еф ті екс, я так зрозуміла, окончательно вже. І добралися до кита, до Binance. Ну, поки що за Bybit я ще не чула, ще нічого не мову не ведуть, не знаю. Але факт в тому, що вони взялися, я так зрозуміла, за самих основних, щоб потім вже тих дрібних пощолкати, ну, бо того, що, розумієте, що таке позов, це доказова база, це, ну, велася робота роками, щоб зібрати доказову базу. І наскільки я розумію по новинах, що американці влізли там і в телефони, і в телефонні розмови, і як вони там зашифрованими месенджерами, месенджерами користувалися. Ну, коротше, факт в тому, що взяли їх солідно, що Binance був, володів кількома суб'єктами, які працювали на платформі Binance як загальне підприємство. Тобто він маніпулював фактично ринком. Ну, це вже докази серйозні. Це вже розумієте, яка, який рівень. Якщо вони, а вони, я так зрозуміла, просто так не позивалися, не назбиравши таку базу. Тобто, я не знаю, яким чудом зараз вдасться Binance триматись на плаву, але якщо вони докажуть, америкоси докажуть, що Binance все ж таки, і ще, що я чула цього тижня, вже почали розмову, що Binance співпрацював з китайським урядом. Тобто це означає, це взагалі капець, розумієте? Тобто це ніякого, ніякої захисту особистої інформації. Я так зрозуміла, якщо китайський уряд вліз в біржі, то... А ви ж розумієте, що таке біржа Binance? Це верифікація, це всі паспортні дані, це повністю, ну, ну все, це просто та катастрофа. І якщо це доведуть, що дійсно китайський уряд, ну ви вже знаєте на рахунок Tik Tok, Tik Tok вже е, починають взувати капітальово, зараз взяли за Binance. Це просто жесть. Дивимося, наблюдаємо. Ну для крипторинку, це що основне я хотіла з того взяти, що це, ну, це дуже негативні новини. Це основні негативні новини, які зараз повинні впливати на ринок. Які в нас ще є такі міні-новинки, зараз я подивлюся, чекайте хвильку. Ну, от, дивіться, уряд США продав дев'ять тисяч вісімсот біткоін і планує продати ще сорок одну тисячу п'ятсот підключених до шовкового шляху. Далі. У березні двадцять третього року протоколи DeFi зазнали збитків на суму понад двісті чотирнадцять мільйонів доларів через зломи та експлойти. Посилаючись на нормативну невизначеність, криптовалютна біржа Bittrex Exchange закриває свою американську платформу після дев'яти років роботи. Ну що, прикольно. Нещодавно на Bitfinex було закрито дванадцять тисяч довгих позицій з маржою для біткоїнів, що мало вплинути на спотову ціну B T C. Мало вплинути, але ще не вплинуло. І зараз, я так зрозумію, воно має вплинути. Тому що, ви знаєте, якщо сильна інерція йде догори, ціна як зростає, то так швидко її потушити ще нереально, тому що все рівно ще є люди, які вірять, які ще купляють, які ще тримають ціну. От, тому, ну і відповідно, кіт закупляється в шорт, він так по чуть-чуть цикає, щоб нормально собі закупитися. Він ж не може зразу злити всю ціну, щоб закупитись дешевше. Він хоче закупитися на верхах, розумієте, щоб файно заробити. Тому зараз ми чекаємо таку ситуацію. В лонги точно не залізаємо, поки там не попробивають наші всі е, рівні лінії. А дивимося, тому що я так відчуваю, що зараз у нас або різкий розворот, або такий починається все ж таки боковичок. Вони ще ніби натягують, двадцять дев'ять двісті ми того тижня щупанули, але що буде, глянемо. Ну, отже, дивимося ще на рахунок інших криптовалют. Ну, ефір, бачите, та сама ситуація. То вже деривативи я відкрила, відкрила ф'ючерси. Бачите, як зро-, як спадає в нас об'єм і як з того місця, де от він ріс, як піднімається далі ціна. Вона ж не зупинилася, не спадає за ним, а росте. Це дуже дивергенція, це дуже ситуація неоднозначна і дивна. Хоча дивіться, якщо дивитись на свічки, то тут вони такі гарні, повні, викуплені, тобто люди тільки купували переважності, а тут же дивіться, які коротесенькі, обрізані. Тобто свічка є, її е, фітільочок є, а тіло, дивіться, яке маленьке свічки. Тобто тяжко щось сказати. Ладно, то таке. Давайте перейдемо до детальнішого, взяти одногодинний графік, що в нас відбувається по біткоїну. Отже, минулого разу я малювала таку йому стрілочку, і що він дійде до цього рівня. Так, фактично, дивіться, що він зробив. Він у нас не відразу, як я тут малювала, а ще порухався, порухався вверху, намалював такий гарний рівень і його пробив дуже красиво до цього рівня, який я йому прогнозувала. Так само тут він ще раз до нього доторкнувся. Тобто оцей рівень фактично утворився. Три доторкання до цього рівня і один ложний пробой. Не знаю, як то по-українськи сказати культурно, але так. І ми від того рівня швидко відбилися, пішли до гори. Тут так само ми е, зробили е, перехай. Це в нас е, хай получився двадцять дев'ять сто вісімдесят, майже двадцять дев'ять двісті. І все. Тут ми... Ну, тобто, якщо дивитися на графік, якщо би от просто людина не задумувалась про новини і про то все решту, і як дивергенція утворилась, а просто дивилась би на графік, то виглядає на дуже гарний лонг, в принципі. Тому що, ну що, якщо ми бачимо, все ж таки перехай, все ж таки новий лой в нас отут, ну, утворився, не пішов нижче. Тобто, але дивіться, вже слідуючий хай Все, вже не змогли дотягнути. Як би там не хотіли, слідуючий хай получився в нас вже нижче, вже двадцять вісім вісімсот. Тобто, як би хто не хотів, ну а паттерни вони своє показують. І все, зараз ми дивимося, що буде далі, як вони, ну, можливо, ще попробують разульку протягнути догори. Бо тому що інерція, вона така є, вона ще по інерції тягне. Але вже більше люди починають взуватися в шортики, заглядають на шорти. Бачите, тут дуже красиво. В нас е, той рівень перекупленості, перепроданості вже е, пробилося. Тобто, тобто дивимося, сюди вже заглядаємо, звідси можна заглядати на шорт. Я би вже брала позицію. Тобто я його собі і думаю, що все ж таки до цього рівня нашого, такого модного, він ще раз дойде. А тут вже він сто процентів, ну так на мою думку, він вже повинен би його так добряче пробити. То таке. Дивимося по ефіру, що в нас, яка ситуація. Ми тут малювали йому такий коридор. Можна його продовжити, просто не рухати нічого. Тут був закол вверх, закол вниз. Рухаємося в межах коридору, флетимося. Не знаю, що ми тут нафлетимо. Тобто цей рівень середній. Я казала, ви ж всі позиції вище цього рівня ми розглядаємо як на шорт. І всі позиції, які тут вже того коридора, ми розглядаємо на лонг. Так і відбулося ідентично, якщо ви наблюдали за оглядом, могли тут вже брати на лонг, тут брати вже можна дивитися на шорт. Що в нас по індикатору мому, та індикатор тут показує нам вже на, на шорт. А як він піде, дивіться, тут в нього гарний такий рівень утворився. Його треба гарно намалювати, бо то, що я намалювала, то таке або з'їхала мені, або от, якщо малювати цей рівень, то ми чекаємо його пробиття. Оце вже буде, отут, де він його проб'є, це вже буде гарна ознака на набирати шорт. Отже, дивимося далі. B N B. B N B, ну це тут зрозуміло, бо Binance зараз, ви самі знаєте, дуже в нас під таким, тому от така ситуація, нема ніяких чітких дуже вверх, дуже вниз. А от таке, ну щось намалювали, щось пробили за всіми. Не відчуває себе свобідно B N B в тій ситуації. Я ніби малювала йому голову і плечі, Head and Shoulders, але ну, ніби йдемо ми сюди, в принципі. Але B N B дивиться за решту валютами. Не спішить він там якихось своїх малювати рухів, а просто чекає і дивиться, що буде далі. Но виглядає, цю він, бачите, той імбаланс наполовину він забрав, цілий не забрав той імбаланс. Можливо, ще попробую його забрати повністю сюди, той імбаланс. Не знаю. А можливо, і не буде забирати. Можливо, зразу ми підемо на оцей рівень сюди, так як я йому малювала. Ну що ж, друзі мої, на сьогодні досить. Я надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть в коментарях свої думки. Я теж хочу почути, як ви бачите цей ринок. Може, я помиляюся. Чому ніколи не напишете? Напишіть щось, я вам відповім. Подискутуємо, можливо, можливо, дійдемо до якогось висновку. До зустрічі. Поставте лайк, дзвіночок, коментарі, самі знаєте.
Я е, вас чекаю в себе на Телеграм каналі, чекаю вас в себе в Tik Tok, в Instagram, в Twitter. Давайте створювати спільноту. І, а, і ще одне. Якщо ви ще не зареєструвались на біржі Binance, на біржі Bybit, будь ласка, під цим відео буде реферальне посилання, зареєструйтеся і передивіться мої відео, якщо ви не знаєте, як реєструватись на біржі Binance і Bybit, на біржі Binance наразі, а на Bybit я слідуючий зніму. Як реєструватись, як торгувати, там все є, будь ласка.